Освітлена буденність. Роздуми над Словом Божим на свято Хрещення Господнього. Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути хрещеним тобою, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Свято Хрещення Господнього відкриває звичайний період літургійного року. Ми знову повертаємося до несвяткового ритму життя, до буденності. І сьогодні Церква дає нам поштовх до роздумів на ці будні. Євангеліє описує Ісуса, який стоїть у черзі, щоб отримати хрещення навернення від Йоанна Хрестителя. Чи ж він потребує покаяння? Він же святий. Саме тому Йоанн відмовляється, але Ісус наполягає: належить виконати всю справедливість, тобто все, що було задумане Богом. Христос від самого початку показує своє місце, яке було передвіщене пророками. Це місце серед грішників, убогих, покинутих. Уже тепер Він бере на себе провину інших і нестиме цей тягар до кінця життя. Ісус заслуговує на більше і краще, але сам обирає бути з нами, посеред нас, у нашій буденності, яка так часто є грішною. А в цій сірості лунає голос: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Голос, який пролунав і над нами у день святого Хрещення.
Господи, навчи мене відчувати Твою присутність серед нас, людей, у нашому щоденні. І допоможи, не втікаючи від грішників, бути у моїй щоденності променем Божим, бути Божою дитиною. Молитва дня з Псалму. Принесіть Господу, сини Божі, Господу славу Його імені воздайте.